Так, Яків Троїцький. Мама з Геною, це мій син. В палаті, а я щойно від неї. Готовий відповісти на ваші запитання. Це наша сімейна реліквія. Вона колись давно була придбана нашим предком і потім передавалася з покоління в покоління. Так сталося, що ми вирішили її продати на аукціоні, але він не відбувся через технічні проблеми. Та потім ми подумали і вирішили, що може і на краще. Хай кольє лишається в родині. Там і познайомились, збиралися одружитися. Але ми посварилися. Сніжана пішла. Пограбування тут точно ні до чого. Суперечка була через те, де будуть заручини – у Франції чи в Україні. Сніжана людина дуже емоційна, тому я розумію, що треба просто перечекати. Вона охолоне та повернеться, і ми домовимося. Так вже бувало. Господи, я цього не знав! Невже з нею щось сталося? Що? На що ви натякаєте? Що це Сніжана його викрала? Яка ваша логіка? Після одруження кольє і так перейшло б у спадок нашим дітям. І взагалі, вона не здатна на злочин. Я в це не вірю. А якщо її викрали, і вона в біді, як мені діяти, якщо подзвонять, вимагатимуть викуп?